Перед вами виставка нашого черкаського художника Миколи Івановича Колядка. Це він зараз черкаський художник, а народився він в селі Суха Калигірка, це на Катеринопільщині. Ми дуже гордимося, що у нас такі талановиті земляки. Микола Іванович, він давній друг нашої бібліотеки, це не перша виставка. Його кілька років тому була велика виставка в вестибюлі, там було, мабуть, більше 30 картин представлено. А тут це такий невеличка кількість, і це виставлено те, чого не було показано раніше. Ви помітили, мабуть, те, що в цього художника своєрідне бачення і людини, і природи, і всього того, що його оточує. Він наскільки український, він наскільки людина, яка вірить в добрі, не то, що в добрі наміри, а в те, що буде на Україні добре, на те, що у нас талановиті люди, і ці талановиті люди зроблять нашу Україну, ну, найкращою, можливо, країною у світі. І він це доводить своїми картинами. Оце своєрідне бачення проявляється і хоча б у цих квітах, от таке в нього бачення квітів, от таке бачення в цієї людини, от такого ще явища природи з його точки зору, ось так він це бачить. Найбільше мені імпонує те, що тут художник намалював свою матір. За його переказами, за його розмов можна було зрозуміти, що його мати була вправною ткалею, вона гарно пряла, вона створювала речі такі, можливо, тепер би сказали, дизайнерські, адже тоді ткати килим – це теж було мистецтво. І, можливо, від цієї жінки, від своєї матері Микола Іванович і одержав задатки художника і те, що він проявив зараз і показав нам зараз.